Данилівська дерев'яна церква, що на Хустщині, унікальна, адже її шпальнат заввишки чотирнадцять метрів, тоді як інший в Хустському районі вдвічі менший. Храм збудований із дуба без жодного цвяха у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році і розміщений у центрі села на високому пагорбі. Фундамент кам'яний. Відтак це оберігає споруду від підмивання ґрунтовими водами.
Дана церква, греко-католицька церква Святого Миколая, побудована у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. Як вона існувала, дожила до наших часів, це остається загадкою, але нам вона залишилася у спадок якби, ну, у поганому стані. Таким чином ми вирішили її відремонтувати, від, відреставрувати. Провели ми реставрацію у тисячу, у дві тисячі одинадцятому році.
Три роки тому реставрували саму будівлю церкви, а роком пізніше і дзвіницю, що розташована неподалік.
Кошти збирали звідусіль. В першу чергу греко-католицька громада Ужгородсько-Мукачівської єпархії нам до, великий внесок допомогла. За рахунок коштів районного бюджету районна рада нам виділила вісімдесят тисяч. Ну і збирали з різних церковних громад греко-католицьких і наше, наше село, громада нашого села.
Над бабинцем знімається чотиригранна каркасна вежа, що завершується тим самим високим готичним шпилем з чотирма мініатюрними вежами по кутах. Всередині церкви знаходиться іконостас, в якому збереглося дев'ять ікон, датованих вісімнадцятим століттям. Стіни і склепіння вівтарного зрубу вкриті настінним живописом. Правда, зберігся він лише на двадцять п'ять відсотків. Сюди приїжджають туристи з усіх усюд, адже подивитися тут дійсно є на що.
Коли ми ремонтували цю церкву, проводили реставрацію, то більше часу проводили тут, біля неї. І туристи приходили з усіх кутків світу, з Швеції, з Канади, з Америки, з країн Європи. Дуже багато. Навіть були з Бразилії, що було для нас дуже дивно.
Старожили села розповіли ще чимало цікавих фактів про їхню дерев'яну церкву.
Гримали, а нам залишилося там. Ніхто не жалів, що вони у тітки, вуйка, струя виховувалися.
Насамперед, хто в ній служив, добре знають.
Службу правило сімейство Озарій, фамілія. Вони були з Бущина родом. Дід, прадід, син і далі внук. В общем, їх дуже много. Вже відвідати не жалів, що вони у тітки, вуйка, струя виховувалися.
Баба Павлина каже, так почалося переслідування місцевого священника, а згодом і катування.
Мучили його, били його, кидали з тої горки, з самого вершка коло хреста, коло церкви, що котився аж униз до хреста. Чоловік молодий мав шість діточок, три дочки, три синки. Діти залишилися сиротами, бо він від сердечного нападу помер. Його могила там біля хрест, чорний мраморний, коло церкви, на вершечку там похований він.
А жінку забрали родичі в Бущину із діточками.
Жінка додає, прості люди засуджували дії катів, адже священик правив служби та проповідував віру у Всевишнього і тільки. Бабі Павлині вдалося зустрітися з онуком того священника, який і передав жінці старі матеріали, фотографії та рукописи діда.
Які їхали у Львів, кажу, зайдіть туди. Ну там сімнадцять метрикав і обнаружимо
Усе зберігають стіни церкви.
Важливим аспектом у реставрації цієї церкви є те, що ми зберегли її автентичність, тобто як, якою вона була у первоначальному вигляді, в такому вона зараз є. Ми не змінювали нічого. Це є важливою мовою для того, щоб її взяло ЮНЕСКО під свій захист. Ну і там проведення е, е, пожарних робіт, ну, пожарної сигналізації. І практично звершення і зусилля і нас, і громади, і адміністрації районної, і відділу туризму області, району.
Та чи будуть колись у церкві правити службу, питання відкрите.